О, такий ексклюзивний е, подкаст у нас.
Війна прийшла, і я опинилась в такій ситуації, що в мене є нерухомість, заощаджень вже немає, квартира не дороблена. І я зрозуміла, що щось не так. Перше, я звільнилася. <laughs> Я та людина, яка пройшла шлях від фінансового хаосу, нестачі до жінки, яка керує своїми фінансами.
Як спойлер трошки розкажеш, що там прямо путь героя. Вітаю вас на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. І в нас серія подкастів успішних надихаючих історій наших учнів. І зі мною сьогодні Ірина. Іра, привіт!
Вітаю! Привіт, привіт, Уміда.
Дякую, що приєдналася до подкасту. Дуже цікаво почути твою історію. Я, як спойлер, трошки розкажу, що там прямо путь героя. Розкажи взагалі про себе, чим ти зараз займаєшся?
Мене звати Ірина, Ірина Аксані. І зараз я незалежний фінансовий радник. Я та людина, яка пройшла шлях від фінансового хаосу, нестачі до жінки, яка керує своїми фінансами, інвестує, примножує і допомагає іншим йти до їхньої фінансової незалежності.
Ти колись починала, ти говориш з хаосу, да? Що в тебе тоді було і як ти прийшла до інвестицій?
Так, мій перший курс – це був «Інвестарт», і це було два з половиною роки тому. Чому прийшла? Тому що я побачила, що щось я роблю не так, щось в моєму житті, якісь неправильні відбуваються процеси з фінансами. І хоч я вважала себе досить фінансово грамотною, що я веду бюджет, що я там ще якісь речі знаю, маю фінансову подушку. Але була війна, прийшла, і я опинилась в такій ситуації, що в мене є нерухомість, заощаджень вже немає, ні фінансової подушки, нічого.
Угу.
Тут ще таке відбувається, квартира не дороблена, там ще відбувався ремонт. І я зрозуміла, що щось не так, тому що повний хаос в фінансах, я не знаю, а що буде далі, а що буде завтра. Квартира є, але вона ще не, не готова, щоб туди навіть переїжджати. І все, що туди йшло, ну, всі заробітки, які були, вони були спрямовані саме в квартиру.
Угу.
І я тоді зрозуміла, що це неправильний підхід, що я сама себе а, загнала в таку ситуацію, що начебто є гроші, начебто і непогано, але от трапляються от така непередбачувана, от такі кризи, І все.
Угу. Да.
І я побачила, що, Іра, щось ти робиш неправильно.
Да, мені здається, знаєш, дві тисячі двадцять другий рік всім нам показав. Перше, це ковід, мені здається, для мене це був таким тригерним уроком, де я зрозуміла, блін, ну все, треба щось навчитися, щось з цим зробити, знаєш, з особистими фінансами, тому що нас насправді ніхто не навчав.
Угу.
І двадцять другий рік він ще сильніше, знаєш, вдарив і дійсно показав людям, що відбувається з їх фінансовим станом. І ось ти побачила, що щось не так. Які кроки далі були? На що ти спрямувала свій фокус і увагу?
Перше, я звільнилася. <laughs>
Цікаво, цікаве рішення. <laughs> Чому вирішила звільнитися?
Була дуже класна ситуація, дуже класна компанія. Я її так любила.
Угу.
Там було так комфортно, так хорошо. І тобі офіс класний, і мені запропонували підвищення, і мені навіть дали кабінет з видом на Олімпійський стадіон. І я така: вау, клас! А потім якийсь момент я подумала, а я і наступних десять років буду цим же ж займатись. І я така, а я не хочу.
Угу. А чим ти займалась тоді?
Я була кадровиком, частково бухгалтером, але основна сфера це саме було, були кадри.
І як довго ти працювала в цій сфері, що ось були ось такі відчуття, що чи готова я все життя цим займатися?
десять років.
Десять років.
десять років. Я тоді уявила, а що і наступних десять років буде в цій же ж сфері. Я така, ні, я хочу іншого.
Угу.
Чого хочу? Не знаю. Як я хочу?
Угу.
Я також не знаю. Повний хаос, окрім того, що було в фінансах, нестабільність, неспокій. Окрім цього, ще і внутрішній такий був дискомфорт або нерозуміння, от як бути далі. А так, як є, я не хочу.
Угу. Уявляю, які це були гойдалки, знаєш, всередині ось ці емоційні, да, перепади настрою, це завжди нелегко.
Так.
Я ось бачу, дуже багато людей до нас приходило саме ось такий момент, коли старе вже не влаштовує, ти розумієш, що так вже більше не працює, ти хочеш нове, нове ти не знаєш що, да, і як відбувалася далі твоя історія? Ти пішла в нікуди, наскільки я знаю, трошки раніше. Да.
Так, я пішла в нікуди трішки раніше, але в мене почався шлях дослідження себе. Перше, до кого я звернулася, це до психолога. Я знайшла гарного психолога і не з першого разу, тому це дуже важливо знайти своїх наставників, своїх коучів, психологів і оточення, і це не завжди буває з першого разу.
Угу. Так.
Але я саме знайшла свого через деякий час, і ми коли почали досліджувати, а що мені приносить задоволення, а що мені дається легко, і в нас були завжди гроші, гроші і стосунки. І я така, ну, а, а що гроші?
Угу.
Ну, я ж не знаю нічого. І потім я бачу інвестиції. Я така, о, ну, якщо я не знаю, куди йти, то треба йти туди, де мені цікаво. Я така, це щось цікаве.
Угу.
І я захотіла саме вже розбиратись, що таке фондовий ринок, що таке акції, що це взагалі за світ такий інвесторів. І тоді я прийшла до тебе.
А чому саме до мене? Що для тебе стала тригером і прийняттям рішення, що да, я готова довіритись, да, і піти ось в FinUp?
Ти знаєш, так важко сказати. Я подивилась на тебе, я подивилась на програму, мені було все чітко, ясно, зрозуміло. Якось в мене не було питання йти чи не йти. Я така, я якось і не бачила інших насправді. От я якось побачила, в мене відразу був відгук, і я така, все, я хочу йти сюди.
Угу. Клас. Тобто ти насправді йшла на навчання вже достатньо усвідомлено, да, що ти готова займатися інвестиціями, ти це обговорювала з психологом, ти це витягнула, да, і пішла достатньо, це свідомий крок, не просто а, біжучи від чогось, да, а так, був хаос, але тобі подобалась ця історія, і ти пішла ось з нікуди, да, пішла в інвестиції.
Мгм. Так. Мгм.
Що далі? Ти навчилася інвестуванню, що тобі було на курсі корисним? А які результати ти досягла саме на курсі, там створення портфеля, відкриття брокерського рахунку, розкажи тут також.
Ну, ми все зробили. Ми і відкрили брокерський рахунок, і переводили кошти, і кл-, дуже класна це робота саме з кураторами. Тому що, ну, чесно, без кураторів я не знаю.
Угу.
Я навіть коли рекомендую твої курси, я завжди так, це до Уміди, <laughs> тому що я там була, я знаю, що там чітко структуровано.
Mm.
Мені просто було все зрозуміло. От модуль за модулем, крок за кроком. І я потім зрозуміла, ага, а що це за світ, а що таке облігації, а та що таке і ті еф, а як це все відбувається.
Угу.
І от, е, через підтримку, через те, що були і групові чати, ну, тобто було дуже багато підтримки і оточення. І у нас ще, пам'ятаю, наскільки були такі, м, теж групи, там, чи по десять нас було чоловік, зараз точно не згадаю, два роки назад було.
Угу. Мастермайнди, да?
Да, ось тут я в-, просто дізналася все, що мені було незрозуміло. І коли до акцій прийшли, і, ну, взагалі до аналізу компаній, то, ну, не знаю, в мене не виникало питань. Звісно, це багато інформації. Я пам'ятаю, що я тоді сиділа і думала, боже, що тут буде, як це з цим всім справитись?
<laughs>
Але потім навпаки, блін, клас, ти один-два рази таке робиш, і все. І далі воно просто так гарно йде.
Угу. Чи був в тебе страх інвестувати? Тому що, знаєш, починаєш в такий нестабільний час, кудись там гроші відправляєш через якісь там терні к зв'яздам, да? І незрозуміло, як воно все в результаті складеться, і це викликає дуже багато таких, знаєш, сумнівів, страху.
Я поділюсь, я про це мало кому розповідаю, насправді. <laughs>
О, такий ексклюзивний е, подкаст у нас відбувається зараз.
Да, я, м, це був, здається, а, весною в нас, а, курс. Так, десь в травні це ми вже закінчили.
І свою першу безпосередньо акцію я вже купила тільки восени, осінню.
Угу.
Я пам'ятаю, щось я зробила якусь покупку, там чи один і ті еф, я, здається, купила на ес енд пі п'ятсот, але от це просто було в межах курсу, я побачила, що ну, я купила, це реально, це може, а потім пішов якийсь блок.
Угу.
Потім щось я зрозуміла, що все рівно щось мені заважає, все рівно якийсь є момент невпевненості, є якийсь страх втратити кошти, і наче, знаєш, є такі сумніви.
Цікаво.
Тоді, насправді, через певний час з'явився клуб інвесторів саме в тебе, і я пішла до них. Я зрозуміла, що мені потрібно і далі це продовжувати, далі навчатись, далі бути в цьому полі, щоб я, ну, просто, грубо кажучи, не злилась.
Саме в клубі ти почала інвестувати, що тобі допомогло все ж таки почати системно це робити?
Я і в клубі, тому що е, саме клуб дає підтвердження твоїх знань, і там ми все-таки ще глибше йдемо, ще глибше, глибше досліджуємо економіку, як це все працює, як аналізувати всі ці дані.
Угу.
Ну, тобто це вже трішки іще глибший і такий рівень знань, і мені це дуже допомогло.
Угу, угу.
Я в клубі була десь, то, здається, років два чи півтора.
Угу, угу.
Я буквально ось тільки нещодавно вийшла, і то просто я вже зрозуміла, що я хочу рухатись далі і щось інше.
Тобто саме поглиблюючи свої знання, це давало тобі впевненість, що ти можеш робити і так, і так, да, і вже а, якби розум включався і допомагав тобі робити кроки.
Угу.
Які в тебе зараз результати? Да? Ось точка А, ти заходиш на навчання без повного розуміння, що це, як працювати з акціями, да?
Угу.
І що в тебе зараз, які результати?
Точка А. Я знала тільки слово фондовий ринок і акція. Це були всі мої знання. Просто. Зараз я вже стабільно інвестую в фондовий ринок. Сума залежить, вона у мене коливається. Це від трьохсот доларів до тисячі доларів. І це насправді ще один момент, про який я розкажу, чому я далі пішла на розширення. Зараз у мене портфель – це двадцять тисяч доларів у цінних паперах. І зараз я ще там тримаю готівочку і буду піднакопичувати, <laughs> тому що чекаю, що буде щось...
Клас. Клас.
Ну, коротше, чекаю осені.
Ну, дуже класний результат, да? Тобто ти, починаючи ні з чого, да, вже сьогодні маєш такий капітал. А розкажи про розширення, що там відбулося? Ти вчилася і на першому потоці, зараз навчаєшся на другому.
Угу.
Чому пішла на потік розширення? Що для тебе, який був запит?
Я побачила, що мені не вистачає якоїсь такої впевненості, сміливості постійно інвестувати. Я побачила, що нарушується дисципліна, і плюс мені захотілося чогось іншого. Мені була взагалі близька ця тема психологія, я люблю, я обожнюю всі книжки, які <laughs> тільки є, я психологія, фінанси – це моє улюблене. Але на розширення я побачила, що ем, от якраз прийшов такий момент, що я відчула, Що мені не вистачає саме в мислення, якоїсь стійкості, якоїсь такої іншої трошки глибинної підтримки, тому що дивитися на екран, на аналіз там даних – це одна історія. А все-таки, коли ти приймаєш рішення, а ще е, я також побачила, що е, мій емоційний стан, тому що фондовим ринком керує тільки жадібність і страх.
І страх, да.
Так, і я побачила, що мені і страшно, і я дуже жадібна.
<laughs> Да, там стільки емоцій насправді випливає, да.
Так, і я зрозуміла, що я маю навчитися керувати цими емоціями, хоча б їх розрізняти, розділяти, розуміти їх, щоб це і далі мене підсилювало як інвестора.
Да, і ти прийшла на розширення. Що там в тебе відбулося?
Ой, на розширенні то а, в мене взагалі частково перевернувся світ, світосприйняття, мої погляди, тому що я зрозуміла, все настільки в нашому житті переплетено, всі наші сфери, всі наші речі, якими ми займаємось, що фінанси – це і про впевненість, і самооцінку, і самоцінність, і духовність. Тобто це не тільки ми розглядаємо, якщо ми хочемо покращити тільки одну сферу, ну, недостатньо тільки дивитись, о, стосунки, чи о, інвестиції, чи ще щось. Це все-таки має бути комплексна робота. Потрібно починати саме із себе, із свого глибинного. І от якщо б у мене розширення було спочатку, а потім інвестиції, ну це б мені б значно легше <laughs> далось і було б легше на шляху.
Угу. Да. Так і є, насправді, хоч розширення народилося там декілька років після, да, курсу по акціям нас. Я розумію, що розширення – це така база, фундамент, яка готує тебе стати реально інвестором, да, щоб ти не боялася, щоб не, не було таких сильних коливань, да, коли людина то інвестує, то не інвестує, там, немає ось цієї дисципліни, немає страху.
Угу. Так.
І дійсно виходить на поверхню твої реальні бажання, цінності. І, як я кажу, знаєш, гроші – це завжди не про гроші. Гроші – це результат нашого масштабу. І розширення – це якраз показати тобі твій потенціал, масштаб, а до чого ти можеш прийти, як заробляти гроші, як збільшувати свої чеки. І, в принципі, це в тебе і сталося. Да? Після розширення ти пішла в сферу фінансів, інвестицій, почала там розвиватися.
Угу.
Розкажи про ось цей шлях, він дуже цікавий.
Саме на розширенні я вирішила, що я хочу якраз і пов'язати своє життя із а, фінансами. І це відбулось настільки екологічно, настільки природньо, Що я навіть сама не зрозуміла, як це, але саме на розширенні, коли ми працювали над самоцінністю, цими всіми речами, я зрозуміла, що ось оце моє, ось отут мені, я можу реалізувати тут свій потенціал. І в мене частіше і частіше люди знайомі почали запитувати про фінансову подушку, а про інвестиції, а про виходи з боргів, а як поговорити з партнером про гроші. Це в мене взагалі найпопулярніше, ну взагалі запит.
Мгм.
І дуже-дуже багато різних питань. І в мене почався такий період підконсультовування, я його називаю.
Мгм.
А я могла легко говорити. Ви, <laughs> мої всі знайомі знають, ти мене тільки зачепи на рахунок грошей і психології, я все.
<laughs> Клас.
<laughs> Я розкажу тобі, ну, я зараз в цьому, звісно, зупиняюсь, тому що я не хочу напрягати своїх друзів.
М.
І саме от розширення мені показало, що а я ось цього хочу, а я цього варта. Я пам'ятаю, до речі, був такий класний момент, як я плакала на розширенні, да, я записувала голосове, і ти потім мені на нього відповідала, коли ми рахували, а скільки мені потрібно заробляти, який мій дохід.
Мгм.
І я як це порахувала, і в мене все. В мене там не те, що одна стеля, там відразу три пробилось. <laughs> А, ну, показало, скільки мені насправді потрібно, і от щоб я почувала себе комфортно, класно, ні в чому собі не...
Нічого собі, такий трансформаційний момент, да, відбувся? Мгм.
І в мене просто пішло не, а, як кажуть, розходження між реальністю і бажаним.
Мгм.
І в мене сльози в моменті, і все. І я записую голосове, мені треба заробляти тут втричі, вчетверо більше, а це і так, ну тобто немаленькі суми, я не знаю, як їх зробити.
М. <laughs> Не маленькі суми, да?
Але і ти підключилась, і інші куратори підключилися, і взагалі оточення. Це ж також люди вже приходять свідомі, які хочуть покращувати свої знання, які хочуть досліджувати себе.
Да. Однодумці твого рівня, які теж можуть надавати тобі якоїсь підтримки, якоїсь поради, якщо ти до нього готова. І це якраз такий простір, де ти можеш очікувати, да, і отримати ось цю підтримку, коли тобі важко. Тому що ми розуміємо, часто, коли ми хочемо якогось прориву, в нас немає людини, яка може підтримати. І класно таких людей знайти, да, і бути в цьому полі, і розвиватися. І ти пішла в розвиток цих фінансів. Я знаю, що ти зараз навіть практикуєш, тобто заробляєш на цьому. Да, тобто менше року назад ти ще не думала цим займатися, на розширенні зрозуміла, що це твоя сфера. І от сьогодні ти сидиш, фінансова радниця, яка може консультувати і на цьому заробляє. Така велика трансформація. Як ти зараз себе відчуваєш?
Кайфово! <laughs> Я себе почуваю просто чудово. Тому що, чесно кажучи, я не уявляла життя колись, щоб жити в задоволення, мати справу, от твоє хобі. Я коли чула, що робота хобі, я Ми якісь ненормальні, не знаю, ну не в цьому світі живу, і робота, і робота.
Робота і робота, да? Там гроші приносять, ну і добре.
А зараз я розумію, що я фінансовий радник, і це саме те, що мене драйвить, це те саме, через що я можу реалізовуватись. І я хочу, щоб просто якомога більше українців і взагалі наша нація була свідомими, заможніми людьми, які піклуються про своє майбутнє, про своє фінансове майбутнє і розуміють, що вони забезпечені. І немає такого стресу, тому що, на жаль, зараз я спостерігаю таку ситуацію, що чим ближче до пенсії, тим сумніші очі. І на це дуже боляче дивитись.
На жаль, так. На жаль, так.
Тому моя одна із цілей – це допомагати їм вийти на фінансову незалежність, на фінансову свободу.
Та насправді я ось зі сторони, да, зараз за тобою спостерігаю, і мені так приємно бачити ось цю трансформацію людини, яка з повної розгубленості, да, не знаючи, куди я хочу, що я хочу, просто йде в якийсь момент, нащупує, що моє, і починає прямо в цьому квітнути. Це такий, знаєш, великий приклад для всіх людей. Можливо, хтось зараз знаходиться в такій ситуації, який шукає себе, не розуміє, в якому напрямку рухатись. Я знаю, що у багатьох зараз відбуваються такі трансформаційні моменти. Мені здається, ось приклад, коли людина все ж таки а, знаходить підтримку, а, нащупує своє і починає в цьому розвиватись, квітнути, приносити користь, і сидить впевнена собі жінка, яка точно знає, яка в неї ціль, яка місія, да, і рухається в цьому напрямку з очима, які горять, і приносить не просто є такий кайфовий стан, да, а ще й прогрес, який можна не пощупати в грошах і мати ось такі результати. Дуже дякую тобі за такий приклад. Якщо звернутися до наших слухачів, які тільки починають свої перші кроки або в пошуку себе, або в фінансах, да, фінансовій грамотності, що би ти їм порекомендувала?
Я би порекомендувала не боятися йти, тому що страх – це завжди показник, де наша зона росту. І в мене я прочитала одну таку фразу, я її завжди собі повторюю. Якщо крок, який я хочу зробити, мене не лякає, отже, це не мій крок. І цей, насправді, процес, він нелегкий, чесно. Це не прийшло ось швидко і за одну секунду. Такі трансформації швидко не відбуваються. Але коли ви собі ставите ціль, коли ви берете відповідальність за своє життя, тоді ви йдете маленькими кроками, маленькими курсами, вибираючи гарних наставників, своїх наставників, з якими ви хочете масштабуватись. І це плюс ще й оточення. Тому що я, виїхавши за кордон, опинилась в ситуації, де в мене немає взагалі друзів і немає взагалі оточення.
Сто відсотків.
І саме через оці курси Інвестарт, клуб інвесторів, розширення.
Угу.
Це все оточення в мене з'явилося, яке ну, просто мене підтримало і допомогло. Тому сто відсотків цей шлях вартував того, щоб його пройти. І те, що ти потім отримуєш, це не передати жодними словами. Це такий стан, коли ти відчуваєш себе абсолютно щасливий, задоволений, і ти чітко розумієш, куди ти йдеш, для чого ти живеш, і що ти хочеш і для себе робити, і іншим людям давати.
Дякую тобі дуже за такі, за такий приклад, да, за цю історію, якою ти поділилася, приїхала з, так, з такого далекого міста, і мені здається, це не зря, тому що хтось почує в цьому а, свою історію, да, комусь це точно відгукнеться, віддзеркалиться, і, можливо, ти теж, ми цим подкастом, можливо, ми теж поміняли чиєсь життя.
Я дуже на це сподіваюся, і я буду тільки щаслива. Я для себе зараз стала живим прикладом, що в цьому житті можливо все.
Абсолютно, я з тобою згодна, да.
Варто тільки захотіти. Все.
Сто відсотків.
Іншого немає. Тільки, от якраз ми вчора навіть говорили з, на курсі розширення з дівчатками, що ти один єдиний, який може дати тобі найкраще. Тільки так, інакше не буває. Можна сподіватися на кого завгодно, на батьків, на державу, на дітей, та і звинувачувати також можна всіх підряд. Але це ж ніяк не виправляє ситуацію.
Так.
Тому це класний шлях, це класні такі розширення, класні друзі, знайомства. І навіть така можливість, що я зараз сижу тут, Боже, це я не знаю, я не можу передати своє щастя, щоб мені два роки назад сказали, коли була просто в повному розпачі, що Іра, ти через два роки будеш ось отут.
Розказувати свою історію, да? Щоб надихнути інших людей.
<laughs> Тим паче. Ой, я ж зараз заплачу.
Це дуже класно. <laughs>
<laughs> Тому що це дійсно так. Зараз я неймовірно пишаюсь собою, і я дуже рада, що я можу поділитись своїми знаннями, своїм досвідом, щоб, можливо, також допомогти змінити а, чиєсь життя.
Ще раз дякую за таку надихаючу історію. Сподіваюсь, ви собі підчерпнули якісь інсайти, ідеї. Якщо так, обов'язково поділіться з нами в коментарях. Ну і до зустрічі, до нових подкастів. Дякую.
Дякую.